Привіт.
Привіт. Сьогодні відбулася нарада в обласному управлінні внутрішніх справ, яка тривала близько 2 годин, на якій було вирішено не пропускати жодних конвоїв. Так, це правда, оскільки в п'ятницю було пропущено кілька автомобілів під запевнення з боку представників так званої ДНР про те, що відбудеться фото- і відеофіксація процесу розподілу цієї допомоги і будуть надані докази. Жодних доказів не надійшло. На сьогоднішню нараду були запрошені представники так званого гуманітарного штабу Ріната Ахметова, але вони цю нараду проігнорували. Тому, власне, відбулася вона без них. Відбувалася нарада в присутності народного депутата Юрія Берези, який також є членом колегії при міністрі внутрішніх справ, в присутності представників полку Дніпро-1, а також батальйонів Донбас та Кривбас. І ця нарада, власне, вирішила, що до виконання цих вимог, зокрема щодо контролю передачі гуманітарної допомоги з боку міжнародних організацій, жоден вантаж пропущений не буде. Це рішення прийнято на рівні області, і далі очікується, подібні рішення будуть прийняті також в Харківській та Запорізькій областях.
Це цікаве рішення насправді.
Питання, а що пропонує тоді українська сторона, якщо вона вже не пускає?
Українська сторона пропонує виконувати закон, який ще був прийнятий 99-го року про гуманітарні вантажі.
Ну, питання, якщо українська сторона не може забезпечити харчування і людей, які мають потребу, і є принаймні якась організація, яка хоча б щось доставляє і до якої досі не було надано жодних серйозних доказів, жодного доказу, що ця допомога йде не за призначенням, досі за весь час не було надано. То якою є аргументація? Тільки, ну, в такій екстремальній ситуації. Чи, можливо, наприклад, представники Дніпропетровської обладміністрації чи губернатор Коломойський пропонує сам надсилати якусь допомогу в такому випадку, якщо він не довіряє іншому українському олігарху?
Власне, нарада говорить про те, що гуманітарний штаб Ріната Ахметова грубо порушує чинне законодавство і не надає жодних звітів, як то вимагає закон, щодо розподілу цієї допомоги. І також було наголошено на тому, що були спроби з боку української держави відправити туди гуманітарний вантаж. Жоден вантаж з боку української держави не був пропущений на територію ДНР бойовиками.
А вони підтвердили, скільки вантажу? Бо якось ми ніколи не знайшли прикладу того, де ж був цей... Ну, тобто дуже Мало інформації, скільки саме українського вантажу є, де він, як велися домовленості. Чи ви бачили цей гуманітарний вантаж, який українська сторона надавала і який не пропускали?
Я особисто не бачив, не можу підтвердити щодо того, що саме туди і коли везла Україна, не можу такого сказати. Що я бачив, це те, що от вантаж, власне, який відправлявся в п'ятницю, перепрошую, в четвер була спроба відправки, і вона була неуспішною, бо там було знову ж таки все не в порядку з документами. Він був розвернутий, цей вантаж. І в п'ятницю було прийнято компромісне рішення, і кілька автомобілів пропустили. З ними поїхали представники ОБСЄ, і от ми очікували, що будуть надані якісь докази щодо того, як вони були поширені, ці товари.
А можна було подивитися, що в автомобілях?
Автомобілі були запломбовані. Ні, я, власне, чесно кажучи, я особисто не сумніваюся, що там були харчі. Тобто ніхто не говорить про те, що там їде камуфляж, чи то тим більш зброя. Безумовно, ні. Питання в іншому, куди вона потрапляє. На моє запитання про те, який є кінцевий пункт призначення цього вантажу, представник гуманітарного штабу Ріната Ахметова прямо сказав, що це є Донбас-Арена, на якому стоїть батальйон «Восток».
А скажіть, от я не можу зрозуміти, а чому тоді так складно? Є ж достатньо фотографій, є насправді чимало людей, які, хоча там є така територія, яку не контролюють українські військові, але є достатня кількість людей, які і фотографували, і показували, є міжнародні іноземні журналісти, які там працюють, і ті самі міжнародні місії, які 100 разів були на цій Донбас-арені і не засвідчили от жодних порушень. Чому це ніяк чином не сприймається, а відбувається така загальна фраза: ми не маємо там доказів, кому вони йдуть.
Ну, безумовно, тому що в законі прямо написано, що юридична особа, яка є отримувачем гуманітарного вантажу, має надати свідчення його поширення. Не лише частини, як вони от сфотографували, що щось комусь давали. Безумовно, цивільним мешканцям щось і потрапило. Але жодного разу не було гуманітарним штабом Ріната Ахметова, який вже туди не перший вантаж зараз намагається вести, він же і раніше возив, так? Жодного разу не було надано необхідних звітів про поширення всього вантажу. Власне, є підозра в тому, що частина вантажу, правда, поширюється поміж цивільних, для того, щоб можна було дати нам фотографії, а решта йде на харчування бойовиків.
Ну, дякуємо тоді.
Мені більше цікаво, Ігоре, в цьому питанні. Ну, звісно, що це запитання не до тебе, але просто, ну, харчі – це, ну, Бог з ними, це харчі, вони необхідні для найменш захищених верств населення. Але, наприклад, ну, є фактаж стосовно того, що працюють бензозаправки, які належать Рінату Ахметову.
Коли їде вже, коли фури з бензином їдуть в зону так званої антитерористичної операції, чому їх не зупиняти?
Ну, дивися, питання в тому, чи є в нас питання, чи є в нас питання економічної блокади регіону, тому що там живе досі велика
Лишіть в спокої гуманітарні конвої, ну, гуманітарні вантажі.
Так.
кількість людей, які проводять бізнес.
Так, але вони не харчуються бензином, я до цього веду.
Ні, я розумію, але я маю на увазі, чи в нас є прийняте рішення, що ми економічно відбувається блокада і Україна нічого не пускає на Донбас. Такого рішення, про таке рішення не чула ніде.
Ну і власне в законі прямо написано, що гуманітарна допомога не може жодним чином використовуватись з метою отримання прибутку. Вона не може продаватися в мережі «Брусничка». У нас є свідчення мешканців з ДНР про те, що ці товари з гуманітарного вантажу з'являлися в мережі «Брусничка». І навіть один з водіїв попереднього, здається, чи позаминулого конвою на запитання журналістів прямо сказав, що він їде на склад «Бруснички», що теж виглядає доволі дивно.
Добре, дякуємо, Ігоре. Все це звучить дуже дивно, тому що навіть якщо...
В черговий раз говоримо про так звані гуманітарні конвої, в черговий раз ще більше запитань після розмови.
Ну, я не думаю, що так звані в даному випадку, я думаю, що з питаннями все ясно. Я думаю, навіть якщо є там, навіть якщо продають, хіба є заборона продавати щось? Ну, хіба є ця заборона продавати щось, а як людям жити і чим харчуватися? Супермаркети там інші, там кишеня чи караван, вони так само працюють і в них є продукти, чи ставиться регіон в економічну блокаду. З приводу того, як взагалі збираються підписи, ну я скажу, що це дуже інколи складно, коли ти приїжджаєш в якесь маленьке містечко чи в якесь бомбосховище, і реально там кожна бабця підписується. І я не знаю, як люди там на цій межі, там, де є блокпости, чи ці люди справді хочуть, щоб були там підписи від мільйонів чи там від тисяч бабусь, що вони реально отримали це. Ну я знаю, що такі речі збираються інколи і там, ну, по спискам, по паспортам люди отримують. Але очевидно, що є така критична ситуація, і чи це законодавство, яке в нас було, чи воно, ну, придатне для такої особливої ситуації.
І там ще один момент. На нараді були присутні представники ОБСЄ. І з ними попередньо було домовлено, що вони відтепер візьмуть під свій контроль і будуть їхати разом з тими гуманітарними конвоями і їх контролювати. Вони лише сказали, що їм потрібен добовий тайм-аут, вони мають провести консультації з офісами в Києві та в Донецьку. Але попередньо вони на це дали згоду, що вони беруть під свій контроль.
Ну, чесно, знову ж таки, дуже багато запитань залишається. І, в принципі, одне із найголовніших, ти його вже, ну, я би сказав, підвісила в повітрі, що чи готове наше законодавство до тих подій, які відбуваються в країні. Відповідь поки що очевидна, що ні. І тут витікає інше запитання, чи будемо ми щось робити для того, щоб воно було таким, яке би задовольнило необхідність. Добре, Ігорю, дякую.